Півтори сотні українських козаків завітали у містечко Березне на Рівненщині, щоб як слід побитися. Там проводився чемпіонат України з різновиду бойового гопака, так званого вільного козацького бою. Це єдиноборство є цікавим і видовищним, бо складається з цілого арсеналу прийомів.
Добре! Так, давай!
Він особливий тим, що у ньому дозволяється як ударна, так і кидкова техніка, великий арсенал задушливих прийомів, от, кидків, больових, і поєдинки проводяться в повний контакт. І зазвичай бої закінчуються достроково, задушливим прийомом або больовим.
На цьому турнірі Хмельниччину представляли лише троє козаків з Нетішина. Переможцями у своїх вагових категоріях стали два брати – Давид і Родіон Новза.
Найбільше запам'ятався виступ Новзи Давида. В його ваговій категорії було близько чотирнадцяти учасників і були дуже напружені поєдинки. От, він показав, показав доволі хороший результат, гарно бився, гарно боровся і, відповідно, досягнув першого місця.
Досить видовищні поєдинки продемонстрували не лише хлопці, а й представниці слабкої статі.
Поясом перемогу отримав. Жовтим це значить Пампушик Ярослав. Вони перепутали пояси. Кидай, кидай, Оленка. Пампушик Олександр.
Нетішинка Юлія Богач посіла друге місце у вазі шістдесят шістдесят п'ять кілограмів. Лише у фіналі вона поступилася спортсменці з Чернівців.